А тут я нарахував з цими бічними гілочками разом вісімдесят сім бобів. Ну, це вже соя називається. вісімдесят сім бобів. Це вже дійсно цифра радує. Також бачите грубе стебло. Подивіться. І так, шановні аграрії, розказав я про солому трохи. Тепер заходимо в сою Канзас. Також бачите, листочки вже починають жовтіти, але вона все одно ще зелена як рута. До речі, хто уважний, може помітити, що змінилася трішки якість відео. В кращу сторону, надіюсь. Напишіть в коментарях, як вам якість відео. Подивіться, яка соя Канзас. Метр висоту, метр. Зараз навіть порахуємо, скільки бобів. Пообривав бактерії трохи. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На головному стеблі шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять зверху. І ось тут двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Стебло, бачите, грубе, але так, щоб дуже багато бобів було, то також. Якщо взяти отак в густоті, да, бобів гарно. А щоб по одиночній рослині дивитися, то не дуже так вже їх там і багато. Ось подивіться, є такі екземпляри. Тут по п'ятдесят бобів. Є такі з грубими стеблами і дуже гарно розгілковані. Ось подивіться. Подивіться, яке гарно розгілкована рослина. Скільки бокових гілячок. Ось подивіться, яку я знайшов рослину. Дивіться, є інокулянти, бактерії вірніше. Стрижнева коренева система, бачите, яка сантиметрів двадцять в глибину. Подивіться, яке грубе стебло. Подивіться, напевно, що півтора сантиметра, ну сантиметр точно товщину. І ось подивіться, є бічні гілочки, на кожній є боби.
І я нарахував на цій рослинці сімдесят сім бобів. сімдесят сім бобів. Тобто такі рослини є, а то я зразу, знаєте, зайшов двадцять тридцять там. А є рослини гарні, сімдесят сім бобів. І також в однакових умовах, також цій рослині був простір, куди рости, так як і цим. Але чомусь на цій заклалася саме така кількість. Так, я вам хочу показати її. Хто не вірить, може порахувати, скільки бобів ось тут. Ось бачите, одна гілячка, друга, ось друга гілячка, ось третя і головне стебло. Ось так, бачите, воно розгілкувалося. Така рослинка. Така соя Канзас. Подивіться знову, яка рослина. Бачите, навіть бічні гілочки повідломувались. Але подивіться, також є бобів. Зараз навіть хочу порахувати скільки. А тут я нарахував з цими бічними гілочками разом вісімдесят сім бобів. Ну, це вже соя називається. вісімдесят сім бобів. Це вже дійсно цифра радує. Також бачите грубе стебло. Подивіться. Ну, ще їй півтори тижні по-любому треба. І десикацію, бачите, також прийдеться робити. Бо бур'яни. Бур'яни, бачите, тут по ячменеві воно у нас забур'янене. Попередник ячмінь. Тому якось так. Така соя непогана. Розгілкувалася так, що не можна пройти. Густо. Ці гілочки, бачите, не можна пройти. І бачимо бобів. Також вистачає. Тому так. Подивіться, які чудові приклади. Ось так. Дивіться. Наступна рослинка також дуже добре розгілкована. Ось ще наступна. Ось подивіться в сумі, який кущ бобів. Скільки бобів.
Бачите? Тому якось так. Але облетить листя, будемо бачити. Краще буде видно. Зараз йдемо до верби, в неї листя вже облетіло. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, пропоную вашій увазі сою верба. Подивіться, чітко видно різницю. Також експеримент тут, дослід. Це у нас тридцяте міжряддя. Верба, бачите, вже листя геть пооблітало. І зараз будемо рахувати боби. Але бачите, також доведеться робити десикацію, тому що, бачите, бур'яни. Зараз будемо рахувати боби. Така вона, бачите, я ж кажу, цей рік верба слабша. Така, тридцять п'ять сорок там бобів. Є й ось по чотири насінини, вже бачите, таке сухіше. Але ще вона, бачите, така. Ще геть, геть зелена. Хоча тріскотить вже сам плід, біб. Вже й бачите, насінинки вже такі, в принципі, білий рубчик. Але ще, ще її теж тиждень по-любому чекати. Тоді можливо проводити десикацію. І тоді ще п'ять днів чекати. Тому якось так. Листя вже, бачите, облітає. Тако подивишся, начебто бобів вистачає, гарно. Але, ну, все побачимо. Може, це я її так недооцінюю. Ну, вона така, є і рослини, що і п'ятдесят бобів. Ось подивіться. Ну і ось подивіться. Є бактерії на коріннях. І ось подивіться, рослина, на ній шістдесят вісім бобів. Теж доволі непоганий результат, враховуючи, що це тридцяте міжряддя. шістдесят вісім бобів. Є рослини навіть ще більше, що вісімдесят. А так сорок, п'ятдесят, ну це такі рослинки. Якось так, бачите.
Листя облітає і тепер чітко стає видно сою, що вона з себе представляє. Бачите, навіть є низька коліна, а вся обвішана бобами. Ну, побачимо, побачимо вже, як будемо молотити, то що воно краще, як краще сіяти, з якою густотою. Треба не зациклюватись на чомусь одному. Потрібно е, завжди щось нове впроваджувати, досліджувати. Тому якось так. Ось це вже пішло п'ятнадцяте міжряддя. Бачите, бур'яни також. І також, бачите, є рослини гарні. Є що тридцять бобів, а є й гарні п'ятдесят, шістдесят, сімдесят бобів. Є що полягала соя. Але загалом також, бачите, сохне, скидає листя. І також бачимо гарні є рослини. Ось є такі рослинки, але в них, бачите, нижні, нижні боби кріпляться дещо вище. Є розгілковані, є нерозгілковані. Це на п'ятнадцятому міжраді я вже. Є гарні, є гірші рослинки. Але нічого. Щось та й буде. Дивіться, це ще досівали таку смужку соя своя. Та, що там я зразу показував. Але висів її менший, ніж там. Тут висів такий, як верби, на сорок п'ять. Також бачите, скільки гілок вона розгілкувала. Але бобів, в принципі, також вистачає. Пройшовся я тут, по цій сої своїй, так називаємо її. Я вам скажу, що не скажу, що набагато більше, там на кілька штук тих більше бобів, але рослин же ж менше, бо варіатор на сорок п'ять і так само їх шістнадцять-сімнадцять штук. Верби трішки менше. Бо ця дрібніша, та й сіялось трошки більше.
І там ми сіяли двісті з лишнім кілограм, навіть двісті, хай двісті кілограм на гектар висів, варіатор на п'ятдесят п'ять. І там, в принципі, ті самі кількість бобів. Може там на кілька штук менше. Але зато рослин там мільйон з лишнім. А тут, а, а тут хай п'ятнадцять штук до збирання також мільйон. Тут мільйон густоти хай буде. А там мільйон двісті, мільйон триста густоти вже до збирання буде готові стояти. Це треба правильно порахувати просто. От так, знаєте, зараз воно і в бур'янах там і розгілковане, що не можна ходити. Ноги заплутуються в ній, в цій сої. Вже як облетить листя, то вже можна щось сказати, скільки до збирання. Тому так. Кому сподобалось відео, всім щиро дякую за увагу, за цікавість до каналу, за перегляди, за лайки, за підписки. Всім щиро дякую. Все. До нових зустрічей, до побачення.